Добрий день, дітки! Сьогодні ми попрацюємо в зошиті. Тож підготуйте, будь ласка, зошит та простий олівець. Зошит свій ми відкриваємо, навскоси його кладемо, сідаємо рівненько, у правій руці у нас олівець, ліва рука підтримує зошит. Сьогодні на занятті ми будемо писати з вами круги. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону. І пишемо круг на усю клітиночку. Відступаємо одну клітиночку в сторону і пишемо круг на усю клітиночку, щоби сторони нашого круга доторкалися до сторін клітиночки. Відступили одну клітиночку в сторону і пишемо з вами круг. Так, щоб його сторони доторкалися до клітиночки, але не виходили за її межі. Відступаємо одну клітиночку в сторону і пишемо круг. Одну клітиночку в сторону і пишемо круг. Прописуємо так до кінця рядочка. Прописали до кінця рядочка. Пропишемо ще один рядочок. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону і пишемо ще один рядочок кругів величиною в одну клітиночку. Розміщуємо його в клітиночці, щоб його сторони доторкалися до клітиночки, але не виходили за її межі. Пишемо через клітинку до кінця рядочка. Прописали два рядочки маленьких кружочків. Наступні два рядочки ми пропишемо з вами великі круги. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону. І ось так вибираємо чотири клітиночки, дві в сторони, дві вниз. І на ось цих клітиночках ми пишемо з вами великий круг, щоб він доторкався до країв клітиночок, але не виходив за її межі. Відступаємо одну клітиночку в сторону і пишемо великий круг.
величиною в чотири клітинки. Відступаємо одну клітиночку в сторону і пишемо з вами великий круг шириною в дві клітинки і висотою в дві клітиночки. Відступаємо одну клітиночку в сторону і пишемо з вами великий круг. Прописуємо так до кінця рядочка. Прописали до кінця рядочка. Пропишемо ще один рядочок великих кругів. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону. І так само пишемо великий круг. Відступили одну клітиночку в сторону і пишемо великий кружочок на чотири клітиночки. один, два, три, чотири. Відступили одну клітиночку в сторону і пишемо великий круг. Прописуємо так до кінця рядочка. Ще один рядок великих кругів. Прописали до кінця рядка. Ще один рядочок, дітки. Ми намалюємо з вами ось такі вишеньки. Відступаємо одну клітиночку вниз, дві клітиночки в сторону, один, два. І пишемо коротку горизонтальну лінію. Потім опускаємося на одну клітиночку вниз і пишемо з вами два маленьких кружочка через клітиночку та з'єднуємо їх похилими лініями. Відступаємо дві клітиночки в сторону, один, два. Пишемо горизонтальну коротку лінію. Відступаємо, опускаємося на одну клітиночку вниз і пишемо маленький кружочок і через клітиночку ще один. І з'єднуємо похилими лініями до серединки кружочка. І виходять у нас ось такі вишеньки, які висять на гілочці. Відступаємо дві клітиночки від нашої вишеньки. Один, два. І пишемо вгорі горизонтальну лінію. Опускаємося на клітиночку вниз із ліва і справа через клітиночку. Пишемо два маленькі кружочки і з'єднуємо наші вишеньки з гілочкою похилими лініями. Відступаємо дві клітиночки від вишеньки. Один, два. Піднімаємося вгору на клітиночку, пишемо коротку горизонтальну лінію, опускаємося вниз, зліва, через клітиночку справа, пишемо маленькі кружочки, піднімаємося вгору до серединки горизонтальної лінії і з'єднуємо із серединкою наших кружочків. Відступаємо дві клітиночки від вишеньки. Один, два. Горизонтальна коротка лінія, опускаємося вниз. Два кружочка через клітиночку і з'єднуємо похилими лініями. Дві клітиночки в сторону, горизонтальна лінія, два кружочка і дві похилі лінії. Відступаємо дві клітиночки в сторону, горизонтальна лінія, кружочки через клітиночку маленькі і з'єднуємо похилими лініями. Дітки, сьогодні на занятті ми прописали з вами два рядочка маленьких кружочків, два рядочка великих, а також вишеньки. Поєднали маленькі кружочки із горизонтальною короткою лінією та похилими короткими лініями. Молодці! На цьому ми заняття закінчуємо, зошит закриваємо та відпочиваємо.